Накипіло вранці.
А ми сьогодні встигаємо от про що поговорити. Будемо говорити про профілактику кору в Харкові та області. Якраз цими днями триває кампанія із вакцинації проти кору тих дітей, які через повномасштабні військові дії або карантин у зв'язку із коронавірусом пропустили планове щеплення за національним календарем щеплень. А, <clears throat> і Тож зараз прозвучить музична пауза, а ми тим часом зв'яжемося із нашим експертом.
Накипіло вранці.
Харківські діти до першого вересня, а саме в цей день розпочинається новий навчальний рік, можуть щепитися проти кору. В Україні від липня триває загальнонаціональна кампанія вакцинації проти кору тих дітей, які через повномасштабні військові дії або карантин у зв'язку із коронавірусом пропустили планове щеплення за національним календарем щеплень. За словами заступника міністра охорони здоров'я, головного державного санітарного лікаря Ігоря Кузіна, повномасштабна війна і ті обмеження, які були під час коронавірусу, сприяли тому, що певна частина родин не зверталася до лікарів, і діти не пройшли вакцинацію відповідно до національного календаря щеплень. Тому із початку року була проведена верифікація цих даних. Сімейні лікарі мають зараз щонайменше двісті шістдесят тисяч дітей щепити, яких треба от вакцинувати. Це я кажу про загальнонаціональний рівень. І допоки медики не вакцинують цих дітей, залишається ризик спалаху кору. А що ж до Харкова? На Харківщині в межах наздоганяльної кампанії щеплень потрібно вакцинувати майже сім тисяч дітей, які наразі живуть в регіоні. Це чверть від загальної кількості тих, кому цього року мають зробити щеплення, пояснює завідувач відділення імунопрофілактики Державної установи Харківського обласного центру контролю та профілактики хвороб Максим Фокін. Він запрошує до першого вересня батьків із дітьми долучитися до профілактичної кампанії проти кору. Максим Фокін сьогодні є гостем «Накипіло вранці». Максиме, долучайтесь до нашого етеру. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Максиме, знаю, що ми вас трохи відволікли від тренінгу, котре ви проводите для лікарів. Це цікаво теж пов'язано із вакцинацією проти кору?
Так, це пов'язано саме з вакцинацією проти кору. Ми проводимо тренінги навчання для медичних працівників, лікарів і середніх медичних працівників. З декількох питань вже були проведені тренінги щодо дотримання холодового ланцюгу при використанні вакцин, їх транспортуванні, зберіганні. На сьогодні ми проводимо тренінги з медичними працівниками з таких питань, як пояснюємо медичним працівникам саме, що з собою представляє кетчап або наздоганяюча кампанія вакцинації проти кору, паротиту та краснухи, які е, можуть виникати несприятливі події після імунізації, як на них треба реагувати і куди звітувати. Щодо е, особливостей проведення вакцинації вакциною ка пе ка, ну, це вакцина від кору, паротиту та краснухи, та з інших питань.
Це вона потрійна йде, да? Одразу від трьох е- хвороб. І я так розумію, це теж наздоганяльна кампанія, і їх теж стосується паротиту і краснухи.
Так, да, це комбінована вакцина. На сьогодні е, проводяться щеплення е, від кору, паротиту та краснухи одночасно комбінованою вакциною, яка містить антигени від цих трьох інфекцій. І не дивлячись на те, що е, найбільш нас турбує на сьогодні саме спалах кору, бо, е, по-перше, ця хвороба має циклічність, і спалахи кору е, виникають циклічно е, від трьох до п'яти років. Е, а останній спалах кору відбувався в Україні в сімнадцятому-дев'ятнадцятому роках. По-друге, кір є е, одною з найзаразливіших інфекцій.
Це повітряно, так?
І при контакті...
Передача повітряно-крапельна.
Повітряна кр... да, да, повітряна-крапельна.
Угу.
І при контакті...
А от дивіться, я про що подумав. От батьки ж знаєте, що можуть сказати?
Да.
А зараз наші діти переважно знаходяться вдома, вони не ходять до дитячих садків, не ходять до школи. Ну де вони там підхоплять від чужої дитини? Що ви їм кажете на такі аргументи?
Ну, по-перше, діти, вони все одно не сидять вдома весь час, і якщо е, ми подивимось на, на ту ж вулицю, наприклад, так, от я, я проживаю біля урбан-парку, і я, наприклад, бачу, які скупчення дітей і підлітків є в цьому урбан-парку. Тобто для того, щоб е, заразитися кором, не обов'язково тільки відвідати організовані колективи, а це дуже, ще раз повторюся, заразна хвороба, може захворіти до ста відсотків людей, які контактували з хворим, е, від дев'яноста п'яти до ста відсотків, е, які кон-, від діт-, е, дітей, які контактували з хворим на кір. Тому навіть якийсь,
А які тут виникають ризики? От захворіла дитина, та які тут виникають ризики?
ну, по-перше, е, захворювання на кір, е, воно, е, має такі ризики, як ускладнення. Тобто будь-яка інфекція, будь-яке інфекційне захворювання при, е, виникненні має, е, загрозу ускладнення, яка виникає, е, гораздо частіше, ніж, наприклад, є якісь ризики від вакцинації від тої ж. Тому, е, це можуть бути, е, важкі випадки пневмонії, це можуть бути, е, ен-, енцефаліти, е, це можуть бути інші важкі наслідки, е, які можуть призвести до, е, інвалідізації, це можуть бути отіти, е, а також можуть привести, ну, в дуже рідких випадках до смерті.
От я теж стикався з такими, що слух втрачають, потім на зір це може впливати. Це ж я просто, ну, так сталося за життям, що бачив такі приклади.
Так. Да, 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 да.
Угу. От дивіться, а для максимального захисту від кору необхідно отримати дві дози вакцинації.
Вакцинація таких... Мгм.
Згідно із українським національним календарем профілактичних щеплень, перше щеплення роблять дитині у дванадцять місяців, а в шість років це планово продовжить друге щеплення.
Так, так.
Якщо дитина не отримала першу і другу дози вакцини за графіком, їй треба, ну, от, якнайшвидше надолужити пропущені щеплення. Таких дітей у нас багато?
М, За верифікацію, яку проводили по Харківській області, е, таких дітей, е, сім тисяч двісті, е, в нас, е, було нараховано, які пропустили саме, е, планову вакцинацію в один або в шість років другу дозу вакцини ка пе ка. Тобто сім тисяч двісті дітей.
Тобто це починаючи виходить від дев'ятнадцятого року.
сім тисяч, вибачте, я, я, е, я, я себе поправлю, е, сім тисяч двісті щеплень необхідно зробити, бо є ді-, діти, які не отримали жодного щеплення, і вони мають отримати, е, дві дози ка пе ка.
Угу.
Тобто цією кампанією передбачається, що ті діти, які старші шести років і не отримали жодного щеплення, вони мають отримати і першу, і другу дозу ка пе ка з дотриманням мінімального інтервалу між ду-, дозами в один місяць.
Я вираховую, це виходить раніше, ніж почався коронавірус, да? Діти почали, батьки точніше, почали нехтувати своєю безпекою.
Це, е, основ-, ос-, ну, основна маса дітей нещеплених все ж таки приходиться на період, е, пандемії коронавірусу.
І, а також з початку військової агресії Росії проти нашої країни. А особливо багато дітей пропустили імунізацію в минулому році. Тобто діти, яким виконався один рік і шість років в двадцять другому році, вони були не щеплені, тобто вони все одно складають основну масу тих дітей, які пропустили щеплення, але так, ви праві, є багато, тобто в нас йде контингент дітей від двох до сімнадцяти років включно, тому що вакцинація проти кору проводиться до вісімнадцяти років, ну, безкоштовна. От, і, тобто там є діти і дві тисячі сьомого року, дві тисячі восьмого, дві тисячі дев'ятого року, тобто ті, які не були вакциновані.
Тобто це, мабуть, і жертви антивакцинальних кампаній, да, Максиме?
Ну, антивак... так, звичайно, є люди, батьки, які відмовляються від щеплень діти, дітей з різних причин. Це можуть бути релігійні якісь погляди, це можуть бути національні якісь також впливати на, на проведення вакцинації. Це можуть бути стійкі відмовники, антивакцинаторники, які проти проведення щеплень. Тому, да, контингент осіб, дітей, які підлягають щепленню, вони від двох до сімнадцяти років, і є діти саме цих років.
О, зник зв'язок із Максимом, дуже шкода. Зараз спробуємо відновити. Я попрошу нашого звукорежисера, щоб він спробував нам відновити зв'язок. А поки Віктор набирає нам телефон, я скажу, що у дві тисячі двадцять другому році на Харківщині щеплень проти кору зробили удвічі менше у порівнянні із дві тисячі двадцять першим роком. Це, цю цифри наводив моїм колегам керівник якраз відділу. А давай спробуй, Вітя, набрати на телефон. Добре, не на телеграм, а на телефон. Так от, ці цифри наводив керівник <clears throat> відділення імунопрофілактики Центру профілактики хвороб Максим Фокін моїм колегам. Ну і тут варто ще сказати, якщо не зробили щеплення проти кору в дитинстві, то в дорослому віці ці симптоми набагато, набагато о, болючіше від, відгукуються людині. О, здається, Максим нас сам набирає, так?
Алло?
У нас є технічний збій в інтернеті, да, тому є, виникли проблеми, так.
О, ура! Все чудово. Максим Фокін, так. Зрозумів, так, так. Максим Фокін з нами вже. Так, добре. Максиме, давайте от якраз розкажемо а, нашим слухачам і слухачкам про вакцини, які зараз наявні, тому що якраз антивакцинатори люблять розповідати про шкоду, про те, як вони впливають негативно на організм. А чим зараз ведеться щеплення проти кору?
Щеплення проти кору в Україні в основному ведеться вакцинами двох виробників, при, при цьому це виробники дуже відомі і які давно працюють на ну, з виготовлення вакцин. І це американський виробник і європейський виробник, в Бельгії розташоване виробництво. На сьогодні для проведення кетчап-кампанії ми отримали вакцину від кору американської компанії. Це американська вакцина, яка, яка упаковується потім ще остаточно в Нідерландах. Тому ця вакцина має якість і американську, і європейську, і вона є однією, одною з, не, з найнебезпечніших вакцин, яка має порівняно, може, з іншими вакцинами менше побічних реакцій і якихось ускладнень після її введення.
Максиме, дивіться, в Міністерстві охорони здоров'я заявляли, що для проведення щеплень будуть використовувати постійні діючі пункти щеплень у медзакладах, центри вакцинації, як були, які були задіяні під час вакцинації проти коронавірусу. А також будуть мобільні бригади. Останні задіюватимуть для проведення щеплень в освітніх закладах і серед внутрішньо переміщених осіб. Розкажіть, де шукати пункти вакцинації в Харкові та області, і якщо є у нас мобільні бригади, то скільки їх наразі працює?
На сьогодні в Харківській області не працюють мобільні бригади, а працюють, в основному вакцинація проводиться в пунктах постійних щеплень, в закладах охорони здоров'я.
Це поліклініки простою мовою, так?
Ну, тобто в закладах охорони здоров'я, де працюють да, в поліклініках, в центрах первинної медичної санітарної допомоги в області, в амбулаторіях сімейної медицини, в селищах Е, мобільна бригада е, може бути створена в цих умовах, якщо буде така потреба. Але поки що ми від, е, не бачимо такої загальної проблеми щодо постійної роботи мобільної бригади. Разом з департаментом охорони здоров'я ми співпрацюємо в цьому напрямку, бо, на жаль, Центр контролю профілактики хвороб сам не має, не, не може проводити щеплення, щоб це вирішувалося тільки нами, такі питання.
Я, я розумію. А тоді добре, є таке запитання. В Харкові зараз багато мешкає в гуртожитках переселенців, ну і у, у прихистках різних шелтерах, так?
Тому можна звернутися. Да.
Як ви працюєте із В П О, чи знаєте, хто з них мав щеплення, хто не мав щеплення?
Ми проводимо е, і верифікацію вакцинального статусу внутрішньопереміщених осіб також. Більшість е, внутрішньопереміщених осіб в області на сьогодні проживає саме в місті Харкові, в гуртожитках наших вишів. І е, наприкінці липня ми провели наші фахівці з філій нашої установи провели в місцях компактного проживання В П О таку роботу щодо виявлення, ну, дані нам давали також і департамент освіти, бо у них розташовані в гуртожитках внутрішньо переміщені особи, але проводили роботи щодо того, щоб визначити вакцинальний статус дітей, тобто скільки дітей проживає, скільки дітей мають документальне підтвердження від щеплення або не мають щеплені зі слов батьків. Ну, всі ці питання визначали під час моніторингових візитів до цих гуртожитків. На сьогодні така інформація отримана, ми її обробляємо, бо все ж таки ми бачимо, що є декілька таких місць компактного розміщення В П О, де є, ну, в основному все ж таки в нас немає таких місць розміщення, де багато дітей, є таких буквально одиниці, і ми зараз визначаємо питання, щоб все ж таки в ці саме пункти В П О е, виїхати мобільною бригадою, е, за згодою батьків щепити цих дітей, бо більшість дітей, які виїхали, все ж таки е, щеплені тільки зі слов батьків, а документального такого підтвердження немає, а за існуючими е, рекомендаціями і Всесвітньої організації охорони здоров'я, і Міністерства охорони здоров'я, діти або медпрацівники ті ж, які не мають документального підтвердження щодо вакцинації або захворювання на кір, вважаються невакцинованими.
Ну і я ще хочу, щоб ми швидко з вами е, такий взяли аспект, е, що робити батькам, які мешкають зараз за кордоном, е, шукати можливість вакцинацію в тих країнах, де вони мешкають, а потім надавати е, ці дані своїм сімейним лікарям в Україні.
Так, так, так само і відбувається на сьогоднішній день. Ми спілкуємося з закладами охорони здоров'я, і це відбувається масово. Це по-перше, а по-друге, за тою ж інформацією, яку ми маємо і від закладів охорони здоров'я, від Центру громадського здоров'я, особливо ті діти, які знаходяться на сьогодні в західних країнах Європи, вони всі майже отримали щеплення, там цим набагато строже, ніж, мабуть, все ж таки в країнах колишнього, да, більш суворіше, і тому до Західної Європи вони пройшли щеплення і такі дані надають сімейним лікарям, системи охорони здоров'я, і такі ще теж враховують під час ну, проведення статистичного аналізу і планових щеплень, і е, кетчап-кампанії.
Суворіше. Ну і наостанок, на сам останок, а це можливо з першого вересня хтось з батьків збирається віддавати своїх дітей на офлайн навчання, а це, нагадаємо, на станціях метрополітену. А, о, нас все-таки Максим не чує вже, да? Добре, ми тоді, я так розумію, вже не встигнемо поставити це, це запитання, але я а, скажу, це просто очевидний факт, що о, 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 все чуєте, так?
Чую, все чую вас.
Пане Максиме, є батьки, які хочуть віддавати своїх дітей на офлайн навчання, це буде організовані класи в переходах метрополітену, в бомбосховищах або ж в надійних укриттях та, і сертифікованих. Так от їм все-таки треба потурбуватися про вакцинацію проти кору, правильно? Ні.
Правильно, бо це крім того, що треба захистити своїх дітей, а також захистити інших дітей, які є законодавча норма, яка забороняє допускати до навчання в організованих колективах, стаття п'ятнадцять закону про захист від інфекційних хвороб, яка напряму забороняє відвідування організованих колективів під час навчання дітям, які не пройшли будь-які щеплення, не тільки від кору, а також і від кашлюку, дифтерії та інших інфекцій, які передбачені календарем щеплень.
Дякую дуже, Максиме. Нам допомагав дізнатися про доцільність щеплення проти кору завідувач відділення імунопрофілактики Державної установи Харківського обласного центру контролю та профілактики хвороб Максим Фокін. Ну, давайте не нехтувати своїм здоров'ям, це теж наша безпека так само, так, рідних, близьких, дітей. Потурбуємося, і якщо ви цього ще не зробили, то, будь ласка, так, абсолютно.
Дітей.
А все, зараз у нас новини, одинадцята година ранку. До зустрічі.